Цивільне населення, воно катастрофічно ускладнює цю роботу. Чому така складна ситуація загально в Покровську, як це сталося і як це пов'язано з новою тактикою росіян, яку вони використовують? Це пов'язано з тим, що вони не йдуть в лобові бої та боєзіткнення з силами оборони України. Вони не б'ють в лобо, вони не наражаються на небезпеку, вони максимально намагаються непомітно інфільтруватися в саме місто, переодягаючись в цивільних невеликими групами 2, 3, 3, 4 тіла. Інколи це поодинокі цілі, і вони переодягнуті в цивільних. Тобто досить важко, коли, наприклад, навіть наш патруль, він натрапляє на ось такого, умовно кажучи, цивільного, то одразу виникає питання, чи це місцевий, або це російський окупант. І допоки наші бійці, вони в роздумах, він або вже зникає, або вони отримують чергу з автомату. Тобто от так приклад того, що таке, коли цивільні залишаються в таких містах. Росіяни цим користуються.